По-перше, я не розумію тих батьків, які планують вступ дитини в вузи Києва, Львова, Харкова. Я хочу відповідально заявити, що якісну вищу освіту можна здобути тут у нас на Закарпатті. І потреби їхати за межі області, я не розумію. Ясно, якщо є спеціальності, які в нас немає спеціальностей в наших вузах, тоді зрозуміла ситуація. Коли є спеціальності, ті, які дублюються у нас в області, з місту їхати не бачу. Тому закликаю першим чергу поступати в закарпатські вузи. Це перше. Друге, значить, треба обов'язково подумати батькам над таким моментом, як, як вибір спеціальності. Я розумію, що престижно, наприклад, вчитися на міжнародних відносинах. Це дуже престижно. Це звучить. Але якщо ви проживаєте в селі, якщо ви проживаєте в районному центрі і збираєтеся там жити, бо там хороша природа і взагалі, то з такою спеціальністю важко, напевно, буде знайти роботу, правда? Тому, не дивлячись на, на престижність, може краще вибрати таку спеціальність, яка відповідає потребам ринку цього району, і там легше буде знайти роботу. І не обов'язково зразу поступати в університет, інститути. Наприклад, якщо у вас розвинутий туристичний бізнес, будуються, відкриваються, значить, готельні комплекси, туристичні бази, так може попробувати, наприклад, вибрати таку спеціальність, як туристичне чи готельне обслуговування. І не обов'язково починати з університету. Можна поступити, таку спеціальність можна отримати і в технікумі, і в коледжах. Тому вибір спеціальності, вибір вузу – це також треба врахувати у такі моменти, коли вибираєте. Бо мета яка освіти? Це здобути роботу, заробляти гроші після цієї освіти. Якщо ви маєте просто диплом, а він не дає ніяких грошових надходжень, то смисл було вчитися. І останнє, я хочу ще звернути увагу на таке, що, в принципі, це має бути більш відносити і до приватних, але і до державних також. Коли ви будете подавати документи з другого липня, обов'язково зверніть увагу, у приймальній комісії мають бути копії, значить, ліцензій або сертифікатів про акредитацію кожної спеціальності, особливо ті, які ви поступаєте. Чому? Особливо це і приватних стосується. Тому що е, якщо вуз не має ліцензії, а здійснює набір, е, це таким, я такі речі знаю про приватні вузи, е, то вам буде проблемно потім отримати і диплом, і проблемно буде взагалі продовжити навчання, якщо цей вуз прикриють або взагалі. Це інша справа, що якщо вуз має діючу ліцензію, а ліцензія, наприклад, закінчується через рік, через два, вони її або продовжать, або не продовжать. Але ви вже поступили, коли ліцензія була діюча. Тому ви спокійно можете продовжити навчання у іншому вузі і будете переведені, причому на ті самі кошти. Тому обов'язково звертайте увагу на наявність вуза ліцензії на прийом. Ну, оце такі е, три моменти, такі головні, перед, е, які потрібно знати перед подачею документів, на що треба подумати. Ну, а далі стати-, є відповідні документи, як буде проходити вступна кампанія, і коротко зупинюсь на деяких нюансах. Значить, у нас Із вузів третього, четвертого рівня акредитації чотири вузи – це державної форми власності і два – це приватної форми власності. Е, є чотирнадцять вузів першого рівня акредитації – це технікуми, коледжі, які готують молодших спеціалістів, і деякі з них навіть готують бакалаврів, бо коледж має таке право, якщо відповідну ліцензію отримав і є відповідне кадрове забезпечення. Значить, другого числа починається прийом документів. Прийом документів може бути як особиста присутність абітурієнта, так і електронна форма. Є сайт, я думаю, ви знаєте його, якщо ні, я можу назвати, де можна зареєструватися і подати відповідні документи для вступу в навчальний заклад. Це, значить, номера ввести туди треба. Ну, там є вимога, форма, певна форма, заповниться, треба мати паспорт, звичайно, при собі, мати сертифікат і, в принципі, і, в принципі, все. І або особисто. Далі е, прийом документів триватиме, якщо у вас е, немає творчих конкурсів до двадцятого, е, якщо немає, до тридцять першого липня. Якщо є творчі конкурси, е, є, наприклад, такі як факультет журналістики, е, зокрема, там є творчий конкурс, як е, художній до вас, то там прийом документів закінчиться двадцятого липня. І починаються, значить, творчі конкурси. Тобто ви надаєте сертифікат української мови там, і інші, і, наприклад, історію України, і проходите творчий конкурс. Вступні іспити, значить, уже я так передивлявся, на сайтах є програми вступних іспитів творчих конкурсів, вже вони все є, можна ознайомитися. Якщо випадково не знайшли сайт, можна звернутися в приймальну комісію закладу, і вам нададуть програму, по якій готуватися до того чи іншого вступного іспиту, який буде проходити у вузі. А так залишилося все те вже три сертифікати після одинадцятого класу треба надати, атестат про освіту. І, е, значить, є така тепер цього року новина, так, зміна, що є профільний, профільний предмет, на який треба набрати не менше, ніж сто сорок балів. Інші сертифікати можуть бути по сто двадцять чотири бали. Ну, якщо так вийшло, що якийсь предмет набрано менше сто двадцять чотири бали, але не профільний, звичайно, е, наприклад, українська мова, ви поступаєте на фізичний, то, а по фізиці у вас більше, ніж сто сімдесят балів, то за рішенням приймальної комісії вас можуть допустити до конкурсу і до вступу. Значить, далі є чітка вимога міністерства, що рейтингові списки, хто рекомендується до зарахування на державну форму, мають бути оголошені першого серпня до дванадцяти годин. Це або списки, а може і так, і так краще навіть, а і списки і у цьому, і на дошці оголошень приймальної комісії у самому навчальному закладі, або на, і, і, і на сайті, не або, а і на сайті, значить, навчального закладу. Після цього у вас, якщо ви вибрали, а поступати ви можете цього року в п'ять навчальних закладів вибирати, е, на три спеціальності в кожному, і ви маєте п'ять днів для того, щоб принести оригінали документів, про, які підтверджують ваше бажання там навчатися.
Після цього, значить, якщо всі з'явилися, видається наказ про зарахування на державну форму. То проводиться зарахування вже на платну форму, укладається контракт, і це проходить до двадцять п'ятого серпня. Ну а з першого вересня ви вже є студентами того чи іншого навчального закладу.